Дякую за запрошення надане слово. Ну, перш за все, відреагую на дослідження. От я так подивився, зараз успіхи, поразки, зовнішня політика, внутрішня політика. Перше, що е, кидається в очі, це те, що дійсно успіхи і поразки багато в чому дублюються. Ну, тобто, спроби реальної антикорупційної діяльності – це успіх, а поруч з тим відсутність реальних результатів боротьби з корупцією, уникнення відповідальності і для корупціонерів. Тобто, а це, навпаки, поразка. Я дивлюсь і по інших позиціях, так само вони повторюються. Єдина різниця, яку я знайшов, можна поділити умовно на тактичні і стратегічні. Так от в успіхах у нас превалюють, на жаль, тільки тактичні успіхи, а стратегічні в нас напрямки, вони превалюють у поразках. І це доволі страшна тенденція, оскільки вона говорить про певну е, реакційність політики і відсутність її системності. До речі, що тут також в поразках і було зазначено експертами. Це говорить про несистемність таких дій і певне реагування, і про завислість ситуації. Тобто ми бачимо, що реформи ніби відбуваються, але, але й не відбуваються. А далі перейду до оцінки роботи державних інституцій експертами. Ну, бачимо, що якщо порівняти з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року, то ми з ситуації е, невисокий рівень оцінки приходимо до низького рівня оцінки. Ми бачимо погіршення по всіх позиціях. Більш того, не можна виділити певний один інститут влади. Тут ми бачимо і стосовно президента, і стосовно Верховної Ради, і стосовно Кабінету міністрів, як одного, так і першого, по всіх позиціях зменшення оцінки від експертів, що говорить про те, що щось системно неправильно, щось неправильно з підходами і щось неправильно взагалі зі структурою влади на сьогоднішній день, з її діяльністю. Тобто ми не можемо нарікати лише на певний один інститут. Хоча, само собою, абсолютно вірно і, як на мою думку, правильно більше потрібно вимагати від Верховної Ради, оскільки все ж таки ми парламентсько-президентська республіка, а Верховна Рада подекуди в нас самоусувається від відповідальності і від своїх лідерських позицій. Якщо далі перейти, які реформи потрібно проводити в першу чергу, то е, доволі очевидно, що тут спливають всі ці реформи, але б я б закцентував би увагу от на місцеве самоврядування та децентралізації, оскільки в нас ще одна проблема з'являється, і от вона тут проявляється е, сторонньо, але проявляється. Це низька інституційна спроможність. І ми бачимо на сьогоднішній день вона спускається навіть на низький рівень. Тобто ми бачимо розрив зв'язків між локальним та центральним. Останні заяви міських рад стосовно мораторію на підвищення ціни, заяви областей стосовно договорів з центральною владою, вони свідчать про те, що влада втрачає комунікацію і втрачає реальні, реальний зв'язок і вплив на низьку, на нижньому рівні. І все це, само собою, ставить дуже великі виклики перед Україною як державою по її реформуванню і по реформі місцевого самоврядування та децентралізації, а також, само собою, і е, державної служби. Якщо е, перейти нижче, то я от не знайшов для себе тут якраз питання переселенців як одного з моментів по вирішенню зі Сходу.
Оскільки потрібно розуміти, дійсно, у нас відбувається війна, і війна відбувається по всій території України. І коли ми говоримо про вирішення цього конфлікту, не можна лише говорити про зовнішні фактори, зовнішніх гравців. Ми повинні самі виступати з певною ствердною позицією. Якщо стосовно окупованих територій тут все складно, ну, більш-менш ми можемо принаймні якось це е, виправдовувати, то в нас є звільнені території, і в нас є мільйон вісімсот тисяч внутрішньо переміщених осіб на території України, стосовно яких, ну, не те, що про системну політику, там відсутність такої політики говорити, відносно них навпаки на сьогоднішній день відбувається зворотня політика по їх виштовхуванню фактично на ті території, по нереінтеграції цих людей, а навпаки по їх зневірі в українській державі. І це я само собою вношу як великий мінус як Кабінету міністрів Арсенія Яценюка, за якого розпочалося, розпочалася така ганебна політика, так само і стосовно пана Володимира Гройсмана і його Кабміну, за якого це набуло ще більш системного характеру. А, зараз хотів навести ще одну цитату навіть. От тільки вчора проходив один з форумів, який був присвячений так само цій подібній темі, на якій а, пан Берен де Грот, співробітник місії Є С в Україні, заакцентував увагу, що за браком часу він називає лише одну, е, одну перешкоду, яка гальмує інтеграцію України з європейським простором із безлічі, і він наводить припинення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, як такий момент, який заторможує Україну на її європейському шляху. Це якщо говорити про ті, те, що б я б вніс би в це дослідження. І стосовно...
Дві хвилини.
Так, одну хвилину я займу. І стосовно електоральних, ну тут, само собою, вже дуже багато говорилося. На жаль, в нас в цілому ситуація така, що зараз білих лебедів шукати доводиться серед чорних. Це позачергові вибори, вони показали, що в нас дійсно вималювався електоральний лідер, партія «Батьківщина», яка має розгалужену систему, тут нічого не поробиш. А статистика є статистика. З іншого боку, проявилися і інші сили. Ми побачили, що на сьогоднішній день дуже багато кандидатів йшли, сам, йшли самовисуванцями. І ми бачимо, що політичне поле активізується на низькому рівні. Тобто є регіональні, є місцеві еліти, які вступають в політичну боротьбу за цен-, за центральну владу. За цих умов, якщо говорити стосовно лідера виборчого процесу, то а, ну, доволі системна робота, так, з багатьох питань, так, дійсно, але з лідера і будуть питати, як з лідера, і тому партія «Батьківщина», я думаю, тут варто було б задуматись про нішу тих самих внутрішньо переміщених особ, ту ж саму гуманітарну політику і інші, куди заходити, бо а, якщо вже заявили себе як лідери, то потрібно поводитись як лідери. Я думаю, що всі шанси є і на наступних виборах позачергових, які, скоріш за все, як вже було сказано, відбудуться, зайняти лідуючі позиції. В цілому, якщо розставляти оцінки, то, на жаль, підводячи підсумки, системно ми бачимо низку провалів, системно в нас е, лише по декількох напрямках ми бачимо позитивні звістки, в той же самий час, як тактично, навпаки, в принципі, цей уряд робить все для того, щоб заморозити ситуацію і виграти для себе час.